Так, усім доброго ранку. Сьогодні поговоримо про певні налаштування операційної системи з Xubuntu. Зокрема, спочатку розглянемо можливості оновлення даної операційної системи. Значить, яким макаром можна її оновити. Для початку заходимо, здається, в інструменти. Зараз точно скажу. Або, щоб не шукати, пропишу оновлення. От. Зразу є програма «Оновлювач програмного забезпечення». Відкрию її. Чекаю, дана програма перевіряє оновлення можливості щодо усіх компонентів операційної системи і зараз видасть нам результат. Значить, ми бачимо, що сто вісімдесят один і шість мегабайт буде завантажено, можна переглянути деталі оновлень, подивитися, які саме тут програми, пакети будуть встановлені, і можна встановити зараз. Можна зробити по-іншому. Ну, перш за все, і мені такий шлях більше подобається, і встановити програму керування механізмом або пакетами. Да, програму, яка називається Synaptic. Значить, це можна зробити наступним чином. Sudo, далі apt get install Synaptic. Пароль для користувача, у мене тут вона одиничка. Да, воно скаже, сказало, що в принципі встановлення неможливо, оскільки вже я цю програму встановив. Але якщо у вас такої програми немає, то встановіть обов'язково. Окей, коли вона у вас є, що ви можете зробити? Зараз я її завантажу, от менеджер пакунків Synaptic. Пароль обов'язково воно запитає. Ну і можна аналогічним чином тут так само встановлювати оновлення. Яким макаром? От дивіться. Спочатку натискаєте «Оновити список пакунків». Після цього натискаєте «Позначити усі оновлення». От скільки оновлень. Так, ну, позначаємо. І в кінці застосувати. Але я виберу, як завжди, шлях камікадзе і е, виберу найскладніший шлях для е, встановлення оновлення, яким макаром. Значить, Synaptic класна штука, користуйтесь нею завжди. Тепер м- я спробую це все зробити через термінал. Значить, для того, щоб спочатку перевірити наявність і можливість оновлення, е, використовую таку команду sudo apt-get install, перепрошую, sudo apt-get update. Перевіряється просто наявність оновлення на серверах репозиторію. Пароль. Поїхали.
Є. Тепер аналогічну команду, тільки upgrade. Зараз буде відбуватися, власне, саме оновлення усіх пакунків, програм і так далі. Ну, даний процес може тривати певний час, тому що чекаємо, нічого нам не залишається. Там у нас в оновленні сто вісімдесят з копійками мегабайт, то в принципі цей процес може тривати досить таки довгий час. Так, тепер дивіться. Справа в тому, що якщо існують пакети оновлення ядра операційної системи, то вони такими командами, як sudo apt-get update та sudo apt-get upgrade не встановлюються. Яким макаром можна оновити саме ядро, якщо можливість оновлення присутня? Значить, ви аналогічно вводите команди sudo apt get dist, тобто дистрибутив сам оновити, так, upgrade. Так, воно зараз каже, що дивіться, кілька пакетів у нас є: Linux Headers три тринадцять нуль сорок вісім, Linux Image три тринадцять нуль сорок вісім, Linux Generic, Linux Headers Generic, Linux Image Generic. Оці всі пакети — це пакети, які відповідають за ядро. От зараз за такою командою sudo apt-get dist upgrade і оновимо ядро операційної системи. В кінці єдине, що воно, здається, нас попросить перезавантажитись. Ну, зараз подивимося. А може, й не попросить. Так, ми оновили ядро, перезавантажити нас ніхто не просив, але краще це зробити, оскільки ми щойно оновили ядро і щоб всі зміни набули чинності, ребутимо, так би мовити, систему. Як перезавантажити, ну, в графічному режимі ви всі знаєте добре. А раз уже ми пішли все через термінал, то і команду перезавантаження будемо вводити в терміналі sudo reboot. Все дуже просто. І зараз відбудеться Так, все є. Наша оновлена, оновлена система працює як годинник. Окей. Тепер давайте поговоримо з приводу налаштування репозиторіїв. Що таке репозиторій? Репозиторій – це сховище, да, в якому зберігається або в яких зберігаються пакети операційної системи, пакети програм операційної системи, туди поміщаються пакети оновлень і так далі, так далі, так далі. Тобто це, скажімо, сховище програмного забезпечення. Як переглянути, які саме ці сховища є в нас? Ну, я використовую менеджер пакунків Synaptic. Мені з цієї програми переглянути репозиторій простіше, я звик. Значить, налаштування сховища. Налаштування сховища. Значить, дивимося далі. А що йде, що саме буде завантажуватися з інтернету? Ось всі нюанси. Далі сервер для України. Все це завантажуватиметься з сервера для нашої країни. Так? Далі, якщо ви хочете вибрати найоптимальніший сервер для завантаження, ви вибираєте інший. Та натискаєте «Оберіть найкращий сервер». Зараз всі сервери будуть протестовано, і той, який, скажімо так, відгукується найшвидше, і буде вибраний за замовчуванням. Але я не буду тут нічого чіпати, це так, в цілях загального розвитку. Але сервер для України залишаю. Інше програмне забезпечення. Отут саме вказуються всі ті репозиторії, які підключені. Ну, це перше, незалежні репозиторії, да, це якісь репозиторії, не знаю. Далі партнери Canonical, це репозиторії, вони потрібні для того, якщо ви, наприклад, захочете встановити якісь партнерські програми, зокрема Skype там, чи ще інше. Ну і ось у мене є репозиторії, проте вони зараз відключені. Це репозиторії програми Double Commander, оскільки Double Commander програма, якої немає в основних репозиторіях. Далі, налаштування оновлень. Значить, тут, в принципі, нічого не міняєте. Прапорці стоять напроти важливих оновлень безпеки, рекомендованих оновлень та непідтримуваних оновлень. Все, попереднє оновлення – це якийсь нестабільний пакет, який виходить нестабільне оновлення, краще його не вмикати. Далі, оскільки це в мене версія з Xubuntu чотирнадцять нуль чотири, тобто версія L T S, Long Time Supported, тобто версія з довготривалим терміном підтримки, то і повідомляти мене про новіші версії треба саме, якщо вийдуть L T S версії інші, а не проміжні оці шестимісячки, так би мовити, бо вони є не зовсім такими стабільними, нормальними, допиляними, так би мовити. Тому тут можна вибрати для будь-якої нової версії, це кожні шість місяців ви будете оновлюватись на іншу версію, там чотирнадцять нуль чотири зараз, потім буде чотирнадцять десять, точніше зараз вже є, потім буде п'ятнадцять нуль чотири і так далі, і так далі, і так далі. Але мені для роботи потрібна стабільна версія, тобто L T S-версія. Якщо я поставлю для версії з довгим терміном підтримки, то я буду оновлюватися до версії тільки L T S. Зокрема, найближча L T S це шістнадцять нуль чотири, тобто в шістнадцятому році, четвертому місяці вона тільки вийде, тобто в шістнадцятому році в квітні. Все, тут залишаю. Далі, що цікаве, додаткові драйвери.
Чекаю. Значить, най, найчастіше, якщо ви під Linux, <laughs> так би мовити, шпілите в ігрушки в різноманітні, да, то вам треба встановити драйвер на вашу відеокарту. І, зокрема, якщо ви маєте таку відеокарту фірм-виробників або A T I, або Nvidia, да, то на, на відкритому драйвері в іграх сидіть, ну, не рекомендовано, цей відкритий драйвер не задіює сто відсотків потужності даних відеокарт. То ви ставите проприєтарні драйвери саме на цій вкладці. Вибираєте з переліку потрібну версію вашого проприєтарного драйвера для A T I або для Nvidia, ставите перемикач і працюєте. Ну, оскільки я зараз працюю на VirtualBox, то тут ніяких драйверів я налаштовувати також не буду. Так, аналогічним чином дане вікно можна було переглянути не з синаптика, а зараз покажу, здається, інструменти, а може налаштування. А завжди я плутаю таку штуку. Програмне забезпечення, ось, здається, да? І все те саме вікно, ось, пожалуйста, ви дивитесь, будь ласка. Так, добре, закрию. А, поки не думає, не закриє. Окей, ну хай думає. А ми далі працюємо. Значить, як почистити нашу операційну систему від мусору? Ну, що таке сміття, мусор, так? Це якісь застарілі пакети, які залишилися після установки. Це може що бути, файли конфігурації і так далі, так далі, так далі. Значить, давайте подивимося. Найкраще це також робити через Synaptic. Принаймні, мені так найкраще, ну мені так найлегше. Тут все зрозуміло. Яким макаром ви робите? Дивіться, переходите в, скажімо так, підрозділ статус. От, статус. І далі дивитесь, автовилучення. От я бачу зараз у мене в системі є пакети старого ядра. Мені треба їх видалити, зачем вони мені треба, займають там розмір і так далі. Виділяю правою, позначити для повного вилучення. І застосовую. Чекаю. Значить, це зараз я видаляю застарілі пакети. І застарілі пакети видалено. Яким макаром можна ще чистити систему без допомоги синаптика? З тим же термінальчиком. Значить, тут існує кілька команд. Sudo apt-get autoremove. Видалення застарілих пакетів, все те, що я робив в синаптиці, оце така сама команда. Вона призводить до такого самого результату. Нема нічого. Так, ну і команда є sudo apt-get autoclean. Вона чистить кеш всіх пакетів е, системи apt, тобто кеш тих пакетів, які я завантажував сюди на мій комп'ютер. Sudo apt-get autoclean.
Ну, вроді би почистилося. Ось бачите, скільки пакетів воно повидаляло. Тобто, перш ніж встановити, пакети завантажуються і зберігаються в так, певній папці, так, в так званому кеші. Ну, вона з часом росте, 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 і навіщо вам потрібно, щоб розмір даної папки збільшився? Ви її чистите. Оце називається очистити кеш пакетів. Окей. Далі, як переглянути або як завантажити програму в автозавантаження, щоб вона зразу стартувала при старті операційної системи. Все дуже просто. Ви заходите в налаштування і шукаєте розділ так, сеанси та запуск. І автостарт програм. От, будь ласка. Якщо вам треба додати якусь програмку в цей автостарт, ви натискаєте «Додати» і прописуєте команду, яка відповідає за ту чи іншу програму. Наприклад, мені потрібно в автостарт додати калькулятор. Ну, я не знаю команду, яка відповідає за калькулятор, тому роблю наступним чином. На головному меню натискаю правою кнопкою «Редагувати програму». Далі шукаю мій калькулятор, здається, там в чому це буде, в інструментах. А, так, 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 де ж ти калькулятор? Да, все печально. Есть калькулятор. І от така команда, яка відповідає за запуск даного, даного додатку. Значить, я її копіюю. Сюди прописую. Ну і заголовок теж роблю. Натискаю гаразд. І тепер дивлюсь, моя програма GNOME Calculator додається до автозапуску. Я не буду зараз перезавантажувати систему, але повірте мені, якщо система рестартане, то одночасно з її ввімкненням вімкнеться і програма GNOME Calculator. Видалю, щоб вона мені кожного разу не вилазила сюди. Далі, шрифти. Ну, це саме цікаве, да, що може бути. Значить, припустімо, я хочу встановити якийсь такий цікавий шрифт, якого немає в, в даній операційній системі з Xubuntu. Значить, я заходжу в домашній каталог, тобто Home User, да, в даному випадку це мій домашній каталог. У мене є два шрифти, які треба встановити. От, наприклад, Anastasia Script і Heather Script. Значить, я переглядаю всі сховані папки і файли. контрол H. Далі шукаю крапка local каталог. Шукаю, ну точніше не шукаю, заходжу в Share. От такий повний шлях. І тут створюю теку Fonts. Здається, множина, так, Fonts. І тепер оті всі шрифти я повинен скопіювати сюди. Копіювати. Спробуємо. Я вроді скопіював. Як перевірити? Ну, от я відкриваю будь-який офісний додаток. Тут у мене LibreOffice немає, тут ще в мене є спрощена програмка AbiWord. Я її відкриваю, мені яка різниця. Прописую там, наприклад, якийсь текст. Бажано. Давайте на український пробний текст. Так. Далі, давайте я його збільшу трошки.
Так. І тепер тут шукаю назву мого шрифта. Шрифт там називався, здається, Анастасія Скрипт або щось якось так. Так, шукаю. Анастасія Скрипт. Будь ласка, який красивенний пробний текст. Ну, відповідно, можна і другий текст, там Heather Script, по-моєму, знайти. Давай шукаємо. Heather Script один. Будь ласка, так само. Отаким нехитрим способом я встановив шрифти в мою операційну систему. Відповідно, якщо мені не треба ті шрифти, я чищу папку Fonts. Та й все. Все дуже просто. Так, їдемо далі. Установка пакетів. Ну, дивіться. Значить, яким макаром взагалі можна поставити ту чи іншу програму? Значить, давайте зараз я спробую відкрити взагалі то центр програмного забезпечення. І, наприклад, встановити програмку, яка називається Stellarium. Ой, ну, можна Stellarium, давайте Celestia. Celes. От, Celestia, бачите, це, по-моєму, переглядач нашої сонячної системи. Значить, я можу натиснути «Встановити», і все нормально, все піде установка. Можна через е, центр програмного забезпечення. Но якщо вже я вам показую Synaptic і говорю, що він мені зручніший, то, в принципі, можна і через Synaptic це все діло знайти. Значить, ввожу кілька перших літер. Celestia. Так, от, будь ласка, Celestia. Значить, я позначаю для встановлення і в кінці застосую, все, воно встановиться. Ну, а якщо, як я вже <laughs> говорив, ви вибираєте шлях самурая, то ви це все діло робите за допомогою терміналу. Sudo apt-get install. Тепер пишете назву. Celestia. Отак. Пароль, конечно, на. Встановити Y, да, встановити. Чекаю. Так, здається, встановилось. Перевірю. Там, здається, в інтернеті, а може ще в чому-небудь. Хорошо, давайте через пошук. Cel. Есть Celestia GNOME. От, будь ласка. Відкривається програмка нашої сонячної системи. А зараз десь Землю воно покаже. От, будь ласка, і тут можна шукати різні планети, там зорі і так далі, сузір'я. Є, працює. Окей. Як мені видалити? Ну, дуже все просто, аналогічним чином. Через центр програмного забезпечення. Виділяєте і видалити. Можна таким макаром. Можна через Synaptic.
Також шукаємо. Позначити для повного вилучення і понеслась. Ну і якщо термінал будете використовувати, то таким макаром. Тільки не е, install, а remove. Видаляємо, видаляємо. Все, Celestia моєї немає. Перевірю. Лоханувся. Перевірю в синаптики. Celestia видалась, да, але ще залишилась Celestia GNOME. Ну, бачите, да, через термінал треба знати, що <laughs> робити, а так, а, а то ніяк не пойдет. GNOME. Не те трошки. Г. Поспішаю, поспішаю. Так, видаляємо, видаляємо. Ну, я сподіваюся, цей раз воно мені не підкачає. Бачите, немає Celestia моєї. Окей. Ну і наостанок, що б я вам хотів сказати. Ну, по-перше, встановлюйте програми тільки з офіційних репозиторіїв. Якщо таких немає офіційних репозиторіїв, то тоді підключайте якісь додаткові репозиторії, так як я вам показував, от Double Commander програмка, в неї є свій репозиторій, в офіційних його немає, але підключивши, я можу її встановити. Ну і наостанок, якщо немає не в офіційних репозиторіях тієї програмки, яку ви шукаєте, і в інших сторонніх репозиторіях також цієї програми немає, ви тоді можете просто завантажити сам пакет. Покажу. Наприклад, мені треба встановити програмку Google Earth. Значить, я зараз відкриваю браузер. Набувають оновлення цей браузер, набувають змін, набувають чинності і оновлення. Ну і пропишу, наприклад, так. Скачать Google Earth. Google Earth. Так, поехали. Угу. Т, Д, Н, С. Так, Google точка ком, скачать Google Chrome, нет. Вот, загрузить Google Планета Земля, ну тільки на українській мові я виберу. Так, завантажити Google Планета Земля. Значить, я тут зараз вибираю, який пакет мені потрібен. Показую. Значить, тридцятидворозрядний найчастіше для Debian Ubuntu. Оце моє. Прийняти та завантажити. Зберегти файл. Збережу його зараз десь в стандартній папці воно зберігається. Зараз дуже швидко все встановлюється, видно. А, так, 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 так. В стандартній папці. Зараз подивимося, де це. От, відкрити папку.
Home User завантаження є. І як встановити такий окремий пакет? Значить, можна просто двічі на ньому клацнути. Відкриється центр програмного забезпечення. А, зараз чекаю, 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 чекаю. І натиснути кнопку «Встановити». Це найпростіше. Але якщо ви хочете розглянути всі можливості щодо установки, можна це все діло зробити через термінал. Покажу як. Значить, спочатку відкрию термінал. Далі гляну, в якому я каталозі P W D. Я в каталозі Home User. Мені треба зайти в завантаження. Ну, L S, подивлюсь вміст даного каталога. От, є папка завантаження, мені сюди треба потрапити. Я натискаю C D. Завантаження. Гляну, що в цих завантаженнях. Згадаємо, да, якраз і командний рядок L S. От є Google Earth. Значить, можна встановити такою командою sudo dpkg мінус i, а, мінус i, да, мінус i, ем, це, скажімо так, параметр, який вказує на те, що цей пакет треба встановити, а сама програмка або команда щодо встановлення пакетів D P K G. Ну і потім вказую назву. От. А, першу літеру V, оскільки він має тут один пакет, Tab нажав, автоматом заповнилось. Enter. Пароль, звісно, на один. Ну що, щось воно намагається встановити, чекаю. При обробці наступних паки, пакунків сталися, сталися помилки. Не вийшло, ще раз. Помилки. Хорошо. Раз помилка, така команда не йде, тоді переходжу в завантаження і встановлюю вручну. В ручному графічному режимі, скажімо так. Ну, тому що є проблеми з встановленням програми. Ну, хорошо, виправляємо. Бачите, щось ця команда мені наробила погано, там якісь помилки. Але, в принципі, в ідеалі вона повинна працювати. Можливо, це пов'язано з особливістю даного пакета Google Earth Stable. Зараз ці помилки, скажімо так, ліквідовуються. Так, ну і зараз можна просто... Ага, воно встановлено, але треба перевстановити, оскільки там якісь нюанси є. Перевстановлюю. Поки воно буде перестановлюватися, скажу ще одну штучку. А, здається, все вже, да? Ну, давайте подивимося. Інтернет, Google Earth есть.
І запускається. Ну, бачите, там якісь, можливо, були нюанси, але та програмка, яка запущена в терміналі, D P K G, зараз ще раз покажу її. Отака. Да, вона все повинна нормально працювати без, без проблем. Так. А, значить, моя планета Земля, да, запустилася. Це карта по Землі. Да, да, є, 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 є. От воно жде. Значить, дивіться, ця програмка дуже прикольна, але для її роботи потрібно обов'язково інтернет, оскільки ці всі карти підгружаються з інтернету. Закрию, ви самі її потім розглянете, ви бачите, які торможення. Тепер, якщо вам треба м- видалити той чи інший пакет, наприклад, Google Earth, да, то що ви можете зробити? Знову зайти через центр програмного забезпечення, знайти um, Google. А, так, значить, якщо воно не може знаходити, дивимося інтернет. Всі. Ну і по ідеї тут ми можемо його знайти. Але якщо вам цього робити не хочеться, припустимо, да, щоб це все переглянути і точно знайти, да, треба трошки стратити часу, то ви можете скористатися терміналом. Аналогічним чином команда sudo dpkg тільки мінус R. Remove. Так, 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 так. Ага, значить, дивіться, пакунки встановлюю, пакунки задаються їх власними іменами, а не іменами. Зараз покажу. З файлів, з яких вони встановлені. Окей, значить, що це за помилка? Покажу. Менеджер пакунків. Значить, шукаю цей пакет, який називається Google Earth. Встановлення. Хорошо. От. Google Earth Stable. Є такий пакет. Значить, я для того, щоб видалити, можу просто позначити для повного вилучення і понеслась. А можу через термінал спробувати. Значить, Google Earth Stable. Видаляємо. Ось, здається, така назва. Так? Так. Закрию.
Так, здається, вилучилось, подивлюсь. Інтернет. Так, немає. Ну все, працюйте.